Ми хочемо познайомити вас з унікальним дитячим електроквадроциклом Hummer J-Rider. Цей стильний всюдихід створений спеціально для дітей від чотирьох до дванадцяти років, що робить його чудовим рішенням для прогулянок, веселих пригод та розваг з друзями. Квадроцикл Hummer J-Rider оснащений тридцятишестивольтовим літій-іонним акумулятором ємністю дванадцять ампер-годин. Він забезпечує запас ходу в сорок кілометрів, а його повна підзарядка займає всього п'ять годин, що на чотири години менше в порівнянні з класичними свинцево-кислотними акумуляторами. У літій-іонної батареї є кілька переваг, серед яких мінімальна вага, рівномірна віддача струму, вищий експлуатаційний ресурс, відсутність ефекту пам'яті, стійкість до низьких і високих температур, низький рівень саморозряду навіть за тривалого зберігання. Акумулятор поміщений у спеціальний кейс. Цей картридж забезпечує йому додатковий захист від вологи та бруду, а також дозволяє від'єднати батарею від квадроцикла буквально за хвилину. Завдяки цьому ви зможете швидко знімати акумулятор для його заряджання, обслуговування або подальшого зберігання. Зверніть увагу, що літій-іонна батарея на десять кілограмів легша за свинцево-кислотні аналоги. Це знижує загальну вагу квадроцикла, спрощує його транспортування та робить його чудовим варіантом для мешканців багатоквартирних будинків. Оновлена версія Hummer J-Rider отримала безщітковий електродвигун на тисячу ват. Інноваційна конструкція мотора підвищує його ка ка де до дев'яноста п'яти відсотків і дозволяє видавати стабільно високу потужність тривалий час. Завдяки цьому дитячий квадроцикл швидко набирає оберти та розганяється до тридцяти кілометрів на годину. У плані комфорту модель J-Rider теж на висоті. Щоб зробити їзду вибоїстою дорогою максимально приємною, інженери встановили на квадроцикл багатоважільну незалежну передню підвіску з регульованими амортизаторами. Аналогічна система використовується у дорослих мотовсюдиходах. А от ззаду стоїть маятникова підвіска з двома гідравлічними амортизаторами, яка ефективно гасить удари та поліпшує курсову стійкість. Ми не просто так називаємо модель J-Rider унікальною. Вона дійсно відрізняється від класичних дитячих всюдиходів своєю конструкцією та наявністю спеціального кіт-комплекту, до якого входить дві лижі, що встановлюються замість передніх коліс, два гумові траки, що розміщуються на задній осі, ричаги та кріплення для монтажу. Кіт-комплект перетворює звичайний квадроцикл на повноцінний снігохід, який можна використовувати для веселих зимових покатушок, прогулянок лісом або перегонів на спеціальних трасах.
Враховуючи високу потужність, інженери подбали про безпеку юного водія. Окрім стандартних елементів захисту, на кшталт масивного бампера та м'якої накладки на кермо, у квадроциклі є обмежувач швидкості. За його допомогою ви можете обрати швидкісний режим до шести, п'ятнадцяти або тридцяти кілометрів на годину. Це особливо важливо для малюків п'яти-семи років і новачків, які тільки вчаться водити квадроцикл. Інженери концерну Hummer подбали не лише про безпеку дитини, а й про нерви батьків. Щоб вам було спокійніше, квадроцикл J-Rider оснащений сигналізацією з функцією дистанційної зупинки мотора. Тобто ви можете віддалено заглушити мотор всюдихода в екстреній ситуації. Можна впевнено сказати, що Hummer J-Rider – це еталон безпеки. Навіть літій-іонний акумулятор квадроцикла поміщений у модульний бокс, тому малюк навмисно не зможе торкнутися клем. Заслуговує на увагу конструкція дитячого квадроцикла Hummer J-Rider. Кожен пластиковий елемент кузова не лише підкреслює агресивний дизайн всюдихода, а й виконує певну функцію. Наприклад, біля ніг райдера реалізовано спеціальне пластикове обрамлення. Воно захищає малюка від бруду, бризок і дорожнього сміття, яке летить з-під коліс. Приємно здивує вас і комплектація квадроцикла Hummer. До набору постачання входить м'яка накладка на кермо, ергономічне сидіння, два багажники, сигналізація з пультом керування, індикатор рівня заряду батареї, світлодіодні фари, обмежувач швидкості, масивний відбійник, шини з високим профілем, ефективна гальмівна система. Hummer J-Rider випускається у чотирьох кольорах – червоний, помаранчевий, зелений камуфляж і карбон. Замовляйте дитячий електричний квадроцикл Hummer J-Rider за посиланням в описі.